Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ну так, зайшов до ефіру ненадовго, бо в мене зустріч о 21:40. Тому, як я вже сказав, ненадовго тут сьогодні. Якщо є якісь питання, пишіть. Якщо є якісь побажання, пишіть. Чи треба нам завтра зустрічатися, чи проводити якийсь чи ігровий стрім, чи стрім з вирішення задач. Ну, я поки що повирішую трішечки задачок. Хто хоче, може долучатися. Легеньких задачок, <clears throat> не хочу дуже напружувати мозок. Ну, тут зрозуміло, кінь F5, подвійний шах і ферзь 6 мат. Тобто кінь G4 невірно, бо король H5. Тому кінь F5 і знімайте піджак. Так, а що був за дебют? Бо зараз ось на чемпіонатах світу з Бліцу і Рапіду, як завжди, багато партій гралася іспанською партією. І ось тут теж була розіграна іспанська партія. Білі грали як Остап Сулейманович Бендер. Зіграли слон b5 і чорні зіграли d6. D6 – це варіант Стейніца в іспанській партії. Якщо грають через А6, слон А4, d6, то це називалося поліпшений варіант, поліпшений захист Стейніца. Так, d6, ну за білих c3 зовсім не обов'язковий хід. Якщо ви граєте це білими, звичайно, найсильнішим буде хід. Давайте вимкнемо це. D4 відразу за Стейніцем, знову таким, якщо перевага, потрібно атакувати, потрібно її збільшувати. Інакше, якщо ви будете стояти на місці, то ви втратите свою перевагу. Тому, звичайно, потрібно ходити d4. В нас подібні позиції виникають з інших дебютів, які я рекомендую, по яким я писав книжки, але є варіанти, коли виникають саме такі позиції, тому ці позиції я знаю доволі добре. Ну, добре, друзі, давайте ще кілька задач. Ну і розповідайте, які у вас плани на завтра, що ви плануєте робити, які у вас шахові плани, як ви завершили цей рік у шахах, що ви зробили, який у вас прогрес чи регрес. Давайте поспілкуємось. У мене зараз не так багато часу, але чому б не поспілкуватися, якщо будуть Буде цікавий зворотній зв'язок. Ну, цю задачку я давно вирішив, тура H3, ферзь G1 або ферзь H1, в залежності від того, як зіграють білі, ось такий доволі симпатичний варіант. Отож, друзі, розповідайте про свої плани, про свої досягнення або провали у цьому році. Ті, хто будуть це дивитися відео на каналі Гросмейстер Торжество Многообразия у Ютубі, пишіть там коментарі, не розповідайте про свій шлях, чого ви досягли, що у вас не склалося, чому не склалося, що ви плануєте робити, щоб це склалося у вас у шахах. Це дуже-дуже цікаво, я думаю, корисно такі обговорення доволі корисні. Можливо, вони принесуть користь вам, а можливо, когось іншого мотивують до того, щоб не повторювати помилок або навпаки взяти з вас приклад і стати сильнішим. Це дуже-дуже важливо. Королівський гамбіт. Ну, не буду повторюватися, я казав про цей дебют, розповідав у двох стрімах. Ці стріми у записі є на каналі Гросмейстер Торжество Многообразия у Ютубі, тож можете зайти і подивитися. Аліса, ні, це не урок, це спілкування, воно буде недовгим. Тому, якщо ви хочете розповісти про свої успіхи, про те, чого ви досягли за цей рік, чого не досягли, що вам завадило, можете розповісти, і, можливо, когось це мотивує і допоможе стати кращим, сильнішим, скаже, ой, я не хочу так, як Аліса, або, можливо, ой, я хочу так, як Аліса, і так далі. Сьогодні ми спілкуємось, я просто, паралельно щось вирішую, щось розповідаю про шахи, чому б ні. Ну, по королівському гамбіту повторюватися не буду, бо є відео на моєму каналі, доволі нещодавно їх розміщував, можна подивитися. Так, мату два ходи, ну тут тура F1, король вимушений бити, ферзь йде на F2, за підтримкою пішака ставить мат. Щось доволі швидко тут білі розлетілися. Шахіст приблизно третього-другого розряду грав. Так, орківська партія, варіант кінь Е5, кінь С6. Ну, я розповідав теж про ці дебюти. Це можете подивитися у записі моїх останніх стрімів на каналі Гросмейстер Торжество Многообразия. Кінь С6, ДЦ, Д3, слон С5, слон Е2, білі доволі гарно грають, С3, кінь G4, ну кінь G4 це дурість, D4, ферзь H4, G3, ферзь F6, і що після F3? F3, H4. Забанили за читерство? Ні. Нідерландського шахіста. Цікаво грають чорні.
І що, не можна таки бити, так? F же H же, на тура F1 якийсь там може бути, наприклад, не знаю, GH, чи ще щось цікаві ідеї. Так. І що, ця позиція, вона тримається за чорних? Все ж таки дві фігури висять. Може, Е5 виграє? А ну що, друзі, тут покаже? Так, Е5 пише доволі гарно, але і слон F4 пише гарно. Мабуть, обидва шахісти щось підглядали, бо за своїм рейтингом вони доволі непогано грають. Ну, ось це все було вірно, друзі. Ну, ось це вірно. За білих я маю на увазі. Кінь G4, ферзь H4, дурь, звісно. Ферзь F6. А, ось посилення. Пише слон F3 сильніше. І просто позиційно перегравати. Цікаво. Слон F3. Просто позиційно, так? А що F3? F3 H4. Так, бачите, все ж таки пише, що не потрібно забирати фігуру. Дуже цікавий момент, друзі. Слон F3 пише, ну і так, якщо відійшов, H3, кінь H6, і що, схопив ще щось? Ні, просто два пішаки, центр, у чорних, ну, фігури, в принципі, стоять незграбно, білі зроблять длинну рокіровку. Ну, добре, виграно, це найсильніший шлях. Але після F3 дуже цікаво, чорні грають H4, це єдине, щоб закрутити, доброго вечора, браво, щоб закрутити якусь гру. І що в нас виходить? Слон F4 пише найсильнішим. А що моя ідея Е5, яку я пропонував? Кінь Е5. І пише, що потрібно ходити слон F4. Друзі, давайте ще ж таки так побили. І вважаю, що є компенсація доволі цікава. Тобто білі все ж таки не розвили, не закінчили розвиток, і у чорних є певна компенсація. Тобто слон F4 найсильніше обирають білі. І чорні грають теж найсильніше G5. Та чотирили обидва, це ж все зрозуміло. Веслі Со, Магнус Карлсен. Що це за турнір? Чемпіонат. Я за чемпіонатом світу трішечки слідкував, але я їздив до Лондону, я був ну, доволі зайнятий, але так, от сьогодні там дивився частину, вчора частину, тобто якісь клаптики дивився, я бачив дуже крутезну партію Раджабова з Карлсеном. І ми з сином дивилися, і я кажу, що робить Раджабов, ти подивись, як він кращу позицію зараз суто на емоціях програє за рахунок одного ходу. Я думаю, проаналізувати цю партію, вона дуже важлива. Ну, звісно, я бачив цю клоунаду між Дубовим і Непомнящим. За таке вже ставили нулі гравцям, навіщо так розписувати нічию? Ну, можна ж це було зробити будь-як. Ну, це жахіття. Ой, там щось я чув, що перший хід СО шокував Магнуса. Це що, Б3 пішов СО? Чи що пішов? М? Ну, нагадайте. Так, а що G5? Щось вони сильно грають. І пише тут слон G5, ну, звичайно, це помилка. А, ну так я за це чув. Ну, там не шокував, Магнус просто міг думати про своє. Ну, яке шокував? Ну, це не серйозно. Це орківські ті коментатори там, ну, хочуть хайпувати і пишуть отаку різну дурню. Ну, як може шокувати хід Б3, який всі знають, і Магнус знає, і грав так багато разів. Ну, це, ну, який там шок? Ні, звісно, ні. Ну, може, людина задумалась, може, просто думала, що він вчора там перепив чи ще щось. Ви ж бачите, що чемпіон світу зловживає і так далі. Тому, ну, <laughs> це не до чого. Так, пише, що потрібно вибити, Е5 і вибити жейв. І якщо чорні тут з'їдять, то без слона, а інакше у білих, ну, кілька зайвих пішаків, і, в принципі, у чорних жодної компенсації. Та ні, ну я не вважаю, що несподіванка, ні. Не вважаю. Так, друзі, але все ж таки, бачите, комп цікаву річ пише, що F3, в принципі, ходити не потрібно. Потрібно обирати лінію зі слоном 3. Ми просто посилили разом з вами і з прогою доволі важливий варіант, поглибили. Але впевнений, що обидва підглядали, обидва шахісти читерили. Якби Лічес був би більш серйозним у плані боротьби з читерством, обох можна блокувати. Просто обох можна блокувати за читерство. До речі, Chess.com все ж таки блокує. Я ж граю не тільки своїм ніком, а граю з іншими ніками і бачу, що навіть тих, кого я виграв, але блокують, бо, ну, я бачив, що гра така, ну, люди грають нечесно і там тільки за часом програють, а так просто грали, ну, якісь нонейми, а грають у якусь фантастичну силу, тобто проти шахістів, у якого рейтинг там 2900+, вони грають в незрозумілі якісь шахи і дуже сильно грають, а при цьому не мають ніяких розрядів. Чемпіонати світу з Бліцу і Рапіду ще раз все показали. Оці інтернет-герої, оці всі Німани, оці всі покидьки, оці всі Петросяни і інші ті, кого блокували за читерство, ми бачимо їх результати тут. Нічого такого видатного вони показати не можуть, тому що немає підказок, друзі. Тому ми бачимо, що оці інтернет-герої, коли в них немає можливості робити примуви, ну це не читерство, це просто немає нічого спільного зі звичайними шахами. І коли немає можливості підглядати, то їх рівень падає просто униз, летить, можна сказати. Так, ну добре, давайте ще що в нас це? Мату два ходи, ну, Що кінь F6 і слон Е4. Так, дуже цікавий варіант. І матецький. Так, а можна щось інше? Можна щось інше. В мене ще є час до зустрічі. Давайте щось інше. Друзі, розповісте, мені, чесно кажучи, цікавіше. Я зараз подивився цей варіант за білих, цікавий, як добивати суперника. І, в принципі, вже це дуже-дуже корисний видався фрагмент. Моїм учням усім буде це корисно. Я їх направлю, щоб подивилися, щоб знали, як добивати тут суперників. Це дуже корисний момент. А краще мені було б цікаво, якби ви розповіли про те, чого ви змогли досягти у цьому році, або навпаки, як ви полетіли донизу, що ви робили для того, щоб стати сильнішим, або навпаки не робили. Тобто це дуже цікавий обмін досвідом, і не розумію, чому ви не хочете це, чи не, може й хочете, але поки мовчите. Так, ну тура G7, ферзь 6 – це перший мат, а тура G7, тура G7, ферзь 6, ферзь H8 другий мат. Чому ви не розповідаєте про цей досвід? Це ж обмін знаннями, обмін ось такою корисною інформацією, який допоможе і вам, і всім іншим буде корисний. Тобто визнання помилок або визнання якоїсь чиєїсь вірної праці, яка дала результат, це дуже-дуже корисно. Так, d5, є де кінь f6, ну я казав, на серйозному рівні цей дебют майже не грають, тому що у білих тут перевага багатьма варіантами, так як тут грали, я не граю, тому коментувати тут ми нічого не будемо. Ну, давайте ще зачепимо кілька завдань. Ну так, конем. Конем на Е4, в король F3 єдине, бо там мат з F2, король F3, ферзь F2, король D3. Ну, наприклад, не наприклад, F5 це не мат, король D3, тому слон F5 мат. Ну, доволі легкий варіант. Такий, знаєте, ось цей хуліганський хід ферзем на B6, він приніс успіх. Так, що тут було розіграно? Почали взагалі. Ох, як цікаво, d4, кінь f6, d5. Ну, це, звісно, дурість від шахіста з таким непоганим рейтингом. Після c6 у чорних просто нормальна гра, і ми бачимо якісь такі староіндійські мотиви. Ну, можливо, вже d6 потрібно якось скинути за білих і вже якось продовжити свою жахливу дебютну ідею. Але було кінь c3, слон g7, e4, 2 0, слон d3, d6, кінь e2, кінь d7, f4, ну це дуже. Король не схований, фігури не розвинені, що за f4? E5 навіть не загрожує, f5 це не загроза, бо поле f5. Бачите, як грають шахісти з рейтингом 2001, коли вони не читерять. Відразу бачимо, що ну, це не рівень. А коли вмикають прогу, то просто дивишся, які вони сильні, які вони монстрики. Але це ж все нечесно. F4, кінь c5. Можливо, тут відразу ферзь b6, а ну що скаже комп? Ні, пише кінь c5 доволі сильно.
Доволі сильна ідея. Ну і b5 пише таку тактичну ідею, там десь на кінь b5 можуть бути мотиви кінь Е4, якісь підбиття, хоча кінь Е4, слон Е4, ферзь А5, кінь Е на С3, тут чи цей кінь повернеться, начебто немає b5 відразу. Кінь c5 сильно зіграно, і на слон c2, ферзь b6 просто заважає рокіровці, але ком пише, що потрібно кидати b5, тому що на кінь b5 типове взяття на Е4. Ці ідеї, ну, не у цьому дебюті, звісно, дурному за білих, а у нормальних варіантів я розглядаю у своїх книжках та лекціях. Так, ферзь b6 теж цікаво зіграно по ігроцькій, ну і кінь g4, бачите, просто застрибали. Ну і кінь f2, дуже, дуже гарно це все зроблено. Не знаю, наскільки це людина робила сама, наскільки це робила чесно, але вийшло все доволі типово, доволі гарно. Ми бачимо така доволі гарна мініатюра, де білі порушували правила. І якщо не вчиш дебют, і як люди деякі кажуть, та я граю для себе. Ну ось так для себе білі грали і пішли з цієї гри з дуже-дуже зіпсованим настроєм. Тому що у будь-яку гру, мені здається, в яку ми граємо, потрібно намагатися щось робити для того, щось перемагати. Бо бути постійним лузером – це дурня, друзі. Витрачати свій час, витрачати, можливо, гроші, але час ще важливіший за гроші. І щоб при цьому бути лузером та програвати, ну це нікуди не годиться. Так, добре, друзі, не хочете, я бачу, ви спілкуватися. Ну і добре, тому що в мене зараз ще буде заняття о 21:40. Якщо ніхто нічого не розповідає, ну, значить вам воно не потрібно. А ми зустрінемося з... Це не зовсім правда. Опа, якийсь закидон. Що це? Що не зовсім правда, не зрозуміло. Такий коментар. <clears throat> Так, з нічого. Що це? Нічого. Ну, так бувають, люди закидають щось. Так, закинули і чекають реакції. Так, керівництво країни любить таке робити речі. Так, друзі, я не знаю, можливо, завтра ми зустрінемось на стрімі. Не знаю, чи це буде ігровий стрім, чи ми будемо вирішувати задачі, розмовляти про дебюти, про якісь ідеї, про комбінаційні мотиви з власниками абонементів. Ну, яких саме абонементів, що входить до цих абонементів, ви можете почитати про це. Про найкращий у світі абонемент «Рік радощів зі школою ШУП» на 2024 рік. І про три набагато дешевше Але теж цікаві абонементи. Там найдешевшого ціна 3300 на рік. Найкрутішого, найкращого шахового абонементу у світі ціна 19 тисяч гривень на рік, але вона буде 25 тисяч гривень, тому хто хоче, встигайте, там ви отримуєте стільки всього, ну, у десятки разів більше. Просто можете почитати, що ви отримаєте. Ну, добре, друзі, все, на сьогодні. До побачення. Хто хоче, шукайте мене завтра. Хто хоче дивитися у записі, на канал до Ютубу Гросмейстер, Гросмейстер, Торжество Многообразия. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Всього вам найкращого, бережіть себе.